Майже півроку триває супротив українців проти російської агресії. Хтось б'є ворога безпосередньо на передовій, а хтось робить все можливе в тилу. Нестримні ж продовжують забезпечувати наших захисників автівками, які вкрай необхідні для виконання поставлених військових задач. Майже за шість місяців війни меценати закупили і передали для потреб Збройних сил України півсотні автомобілів, а сімнадцятого серпня була передана найбільша партія залізних коней.
Ці е, безпосередньо десять автівок е, їхали, ремонтувались, красились і все таке інше е, три неділі. Тобто, ну, ми дивимося, що ми, е, якщо буде е, все в порядку з фінансуванням від е, ну, наших колег-бізнесменів, від людей, е, то ми вже замовили на сьогоднішній день ще двадцять шість авто. У нас цілі, які ми собі ставимо, вони дуже амбітні, дуже-дуже. І нам ми повинні вийти все-таки на закордонні фонди. І, ну, це, мабуть, авто буде не десятками, а мені хочеться сотнями, як мінімум.
За словами мецената, наприклад, реалізатори автівок з Литви, Німеччини, Британії знають, куди закуповують автомобілі, і часто в зв'язку з цим відбуваються цікаві моменти.
Вони дуже співчувають нам і дуже допомагають. От литовці безпосередньо передали одне авто взагалі без, ну, як гуманітарну допомогу. Це перше. Тоді там накидали туди речей, там спальників і все таке інше. Ми кажемо, хлопці, ну ми ж приїхали у вас купувати, але ми кажемо, ми розуміємо, що там відбувається у вас. І, ну, а одне авто даримо, і даримо там ще спальники, і, ну, обладнання, там, ну, яке вони передали безпосередньо і для ремонту авто, там запчастини якісь, які вони розуміли, що вони будуть потрібні.
Цього разу серед переданих автівок не тільки звичні Т п'ять та Л двісті, але і три Volkswagen Caddy. Такі залізні коні мають кілька переваг. Зокрема, можуть слугувати як вантажні авто, адже їх вантажоподйомність більше ніж півтонни. Крім цього, в таку компактну автівку вміщується вісім людей.
З нього можна робити евакуаційну авто для поранених. Там можна поставити безпосередньо носилки, на які, які туди вміщаються, і медперсонал. П'ять автівок іде нашим прикордонникам, Свіська, Глухівська, і п'ять автівок іде на наш військкомат, який має рознарядку на нашу Сумську область, і ми повинні теж допомагати не тільки Су- Шостці, а й Су- Сумській області.
Кожен з нас робить свій внесок в нашу спільну перемогу, погоджується з Віктором Ляшенком представник компанії «Фармак» Василь Кушнірук. Наразі фармацевтичний гігант разом з благодійним фондом родини Жебрівських передає для потреб військових вже шосту автівку, яка стане в нагоді військовим.
Наша участь, три автомобілі ми передали до цього, три автомобілі сьогодні, і наша співпраця буде продовжуватися. А взагалі, якби у нас є свій бюджет благодійного фонду, у нас проходять акції по підприємству. Остання була це «Я працюю один день для армії», і взяло більше двох тисяч працівників участь у даній акції. Ці кошти були акумульовані, і за них були закуплені безпілотники.
Передані автівки – гарна підмога для захисників, додає військовослужбовець Олександр. Це чудова нагода доукомплектувати військові частини для виконання ними бойових завдань.
На фронті це дає можливість швидко пересуватись, швидко виконати бойове завдання та покинути місце. Це дуже зараз важливо в зв'язку з веденням такої гібридної війни.
Наша армія – це вся Україна. Це тридцять дев'ять мільйонів українців, які кожен на своєму фронті протистоїть ворогу. Волонтери збирають необхідну провізію і передають на фронт, а прикордонники ретельно охороняють кордони від підступного ворога.
Це вже дев'ята машина, яку ми отримуємо від даного благодійного фонду. Ми постійно повинні нарощувати свій воєнний потенціал, даби зробити нашу армію якомога сильнішою, міцнішою, щоб вона могла спроможно виконувати свої бойові завдання та стримувати збройну агресію Російської Федерації. Ці авто йдуть як на ділянку відповідальності, що відділ прикордонного Середина-Буда, Свисата, Глухів. Всі ці ділянки, вони постійно перебувають під ворожим обстрілом, тому ці авто без, ну, нам потрібні для виконання службово-бойових завдань.
Сто автомобілів на передову до кінця поточного року – така головна мета нестримних. І вони до неї крокують семимильними кроками. Меценати закликають небайдужих долучатися і зробити свій посильний внесок у наближення перемоги.